Так, друзі, всім привіт. Що у нас, яка задача? От у нас є фірточка така. Що потрібно? Потрібно врізати замок з ручкою. Така ручка симпатична. Так виглядає. Такий замочок. І серцевина така. Така у нас фірточка. Побачимо, що у нас з цього діла вийде. Так, все там на кровині. На кровині саморези. Отак виглядає. От єдине, з торця не дуже виглядає, бо у нас йде профлист. І не дуже воно, в принципі, виглядає з торця. А так в цілому от воно непогано. Ще от така ручка, типу кована. Доволі симпатично, друзі.